5 фінансових помилок кожного. Уникайте їх, щоб покращити своє життя. Чи коли-небудь думали, чому важко зберігати гроші? Багато хто з нас робить помилки. Сьогодні ми розглянемо 5 фінансових помилок, яких потрібно уникати. Ці радикальні зміни можуть покращити вашу фінансову ситуацію. Перша помилка – недостаток бюджету. Без бюджету ви не знаєте, куди йдуть ваші гроші. Записувати доходи і витрати – це перший крок. Так ви зможете контролювати свої фінанси і уникати витрат на непотрібне. Далі, багато людей покладаються на кредитні картки. Кредитки можуть погіршити ваше фінансове становище. Не використовуйте їх, якщо не можете погасити борг кожного місяця. Витрачайте кошти лише в межах бюджету. Третя помилка – ігнорування заощаджень. Без фінансової подушки ви ризикуєте в скрутні часи. Відкладайте хоча б 10% ваших доходів щомісяця. Це допоможе вам уникнути проблем у разі непередбачених витрат. Четверта помилка – нехтування інвестиціями. Інвестиції можуть працювати на вас. Почніть з простих варіантів, як от акції чи облігації. Коли гроші працюють на вас, ваші заощадження ростуть. І нарешті п'ята помилка – неправильне управління боргами. Ніколи не ігноруйте боргові зобов'язання. Розробіть план погашення боргів. Погасіть спочатку найвищі відсотки, щоб заощадити гроші. Узагальнюючи, дотримуйтесь бюджету, обмежте використання кредиток, заощаджуйте щомісяця, інвестуйте та управляйте боргами. Ці прості кроки можуть змінити ваше фінансове життя на краще. Якщо вам сподобалися ці поради, підпишіться на наш канал, діліться відео з друзями, залишайте коментарі з власними фінансовими стратегіями.